Віталій Баталій Шахів грає проти Акіра Піферу. Італія, рейтинг тисяча вісімсот тридцять п'ять. Так. Гамбіт Німцовича. Не береш. А чо? Жалко. Тепер взяв. Ну ок. Я не поспішаю відігруватись. Такс. Слон еф чотири взяв. Давай, давай свого коня сюди. Я не знаю, брати, чіпляти. Ну, мабуть, треба розвиватись. В цьому сенс буття, життя, ігри. Я просто можу напасти, типу, на мат, щоб він зіграв еф п'ять. Але... Ні, не знаю. Ні, давай цю туру. Ну, віддам тобі тут слона якогось. Ні, не віддам навіть. Цей пункт слабкий, якби для чорних. Він все рівно так пішов. Ти подивись на нього, ну. Отак ось слон не, не, не ахті. Будемо якось атакувати. Поки він там займається непонятно чим. Хоча як у нас ферзь сюди прийде, не знаю. Він хоче, мабуть, щось розміняти. Давай я на чотири.
Може же чотири зіграти. Взяли, що? Що він там задумав, не знаю. Я проламаю тут йому. Усе. І до пункту аш сім. Зазвичай, звісно, такі ходи робити потрібно дуже обережно, але... А, я зрозумів, в чому сенс. Я зрозумів тебе. Я тебе поняв. Чек, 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 мек. Таку тактику треба знати. Завлікаємо. Звільнюємо місце для ферзя, і ферзь іде з темпом ставить мат. Слон нам в цьому помічник. А що це ти? Треба було щось зробити, декілька ходів треба було. Такий, наприклад, друг я місклікнув би. Або такий. Ні, спочатку такий я б'ю, а потім ще такий в тебе був хід. А потім ще такий хід. І отак. І отак треба грати. Правильно? Чи ні? Віталій Баделішахів грає проти Кроссол Найт. Франція, рейтинг тисяча вісімсот тридцять три. Староіндієчка. Класи... Ні, не класичний варіант Земіш. Наша ідея піти Е п'ять і Б п'ять. Може, навіть зараз піду Е п'ять спочатку. А, треба було, можливо, С п'ять. Ні. А тут я забув, що треба робити. Якось так. Ні.
Чи так, чи не так? Там десь ми щось били. Чи може це і не тут? Давай поки бе п'ять зіграю. <clears throat> Хочу вискочити якось там. Просто від... О, десь тут щось має прилетіти. Чікс, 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 чікс. Отут, наприклад. Якась схожа, я не пам'ятаю, це було у відео, ця партія схожа. З такою жертвою. Бо це я рапід грав. Мабуть, рапід. Відволікаємо коня і тут десь маємо з'їсти. Але тут десь може бути нічия. Але, можливо, це не тут. Тут турою ми б'ємо. Ні, тут треба було тура Е чотири взяти, все я згадав. Правильно, тура Е чотири, да. А тут може бути нічия. Хоча в тій партії слона тут не було. Слон був десь в іншому інфополі. Угу, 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 угу. Так. Ми десь хочемо стукнути, відволікти ферзя. І що це нам дає, поки що не ясно. А, ми можемо тут стукнути. Типа такий мат. А, він хоче перекрити конем тут все. Він же не встигає. Ні, в шах, так. Ну.
Чи ти хочеш щось встигнути? Ні? Ти ж не встигаєш. Хороша партія. Староіндійський захист Земіш. Ну, мені цікаво в дебюті, чи я там щось правильно, чи ні. шістдесят чотири на сімдесят п'ять, ні, навряд чи. Навряд чи все було так чітко. Було б чітко, було б дев'яносто п'ять. Да, тура бе вісім було краще підготувати бе п'ять. Щось я рановато туди побіг. Рановато пожертвував пішака. Ну і що? Суперник пасивно зіграв, тому і програв. У нього тут перевага в центрі, бо він же на цьому, на королівському десь мене атакує. Ось. Не обов'язково був хід. Ну і тут він просто відійшов. Пасивненько. Чи міг просто забрати і все окей тут. Я хотів десь сюди випригнути, але насправді тут це все примара, нічого страшного тут нема для, для білих. Він відійшов, слон джі чотири, але тут рівна якась позиція у комп'ютеру. Да, тура е чотири правильний хід. Загроза сильніше виконання, ми погрожуємо ще тут залетіти, якби. Поки що ми не намагаємося все зразу з'їсти. Це взагалі хід поганий. Друга лінія — це якась така рівна, якась нічия тут. Хоча, насправді, ні. Тут ще нічого спробуй зробити. На слон жі п'ять треба зіграти. Тура бе один. Якщо забрати, то, то ферзь бе вісім, і якась тут у чорних починається катавасія. З можливістю виграти, окей. Я забрав турою. І він мав зіграти тут будь-який інший хід, але не жі п'ять. Він дає мені темп. Тура Е один він міг зіграти, хоча взагалі неочевидний хід. Ми десь, можливо, даємо королю віконце тут на це один, щоб втікти. Можливо, десь захищаємо ці всі фігури, які тут на лінії є, провисають. Бо тура де два, видавлюючи туру, тут нічого особливого немає. Там. Основна ідея була яка? Віддати тут, погрозу і ставлячи мат. Або десь тут ще щось замутити. Суперник хотів десь перекрити слона, якась ідея непогана, але це вже запізно. Повільно дуже. Тура два правильний хід. І тут все-таки можна було якось так зіграти. І з ідеєю на слон еф шість слона ми не беремо, граємо ферзь бе три. О, прикольно. Тура е чотири, тут ще починається якийсь блокбастер. Чорних якби перевага, але відразу білі тут не програють. А тут програють і відразу.